Воєнна ситуація на Сході ускладнює роботу і черкаських підприємств. На водоканалі, приміром, виникла проблема із реагентами. Коагулянт, без якого не обходиться процес очистки води, купують у Запорізькій області, хлор – на Дніпропетровщині. Виробники ж реагентів сировину купували переважно в Росії. Тепер такої можливості практично не мають. За таких умов працювати із черкаським водоканалом у борг відмовляються. А тільки по факту оплати за доставку реагентів. Саме ж водне підприємство цього гарантувати не може, бо й саме у боргах. Відтак, говорить директор міськводоканалу, існує загроза у забезпеченні надійного та безпечного водопостачання міста.
У нас такий ярмаш, чесно кажучи, це мене так. В зв'язку з цим у мене якби велике дуже прохання до черкащан, до мешканців всіх нашого міста, до наших споживачів про те, щоб своєчасно, своєчасно, підкреслюю, оплачували за послуги водопостачання та водовідведення. Це дасть змогу нам в першу чергу зробити попередні проплати для отримання необхідної кількості реагентів і в цілому для забезпечення міста питною водою.